А ще мрії не зникають через обставини. Вони вмирають в той момент, коли ви перестаєте вірити, що у вас є здатність їх виконувати. Кілька разів ви почали щось сповнене ентузіазму, але ви втратили настрій через кілька днів, кілька разів перетворив бажання на вагу, яка в кінцевому підсумку відмовилася від нього. До речі, а не відсутність сили волі, а відсутність чіткого шляху. Якщо ви шукаєте практичної мудрості без перебільшення чи порожніх обіцянок, це правильне місце. Тут ми просто говоримо про те, що насправді працює. Тисячолітнє вчення, яке говорить: бажання – це як насіння, а скільки ти тримаєш її в долоні без землі та води, вона ніколи не проросте. Справа не в тому, що ваші мрії неможливі, ви не створили умов для них. Велике помилкове уявлення багатьох людей – це плутати фантазію з метою. Фантазія – це просто приємний образ у свідомості, який зігріває серце, але не рухає ногами. Етап – це рішення, яке об'єднує внутрішню пристрасть конкретними діями. А то хто очікує, що їхні бажання будуть виконані поодинці, як за магією? Але стародавня традиція вчить, що дощ приходить лише до тих, хто вже підготував землю. Уявіть собі фермер, який щодня молиться за їжу, але ніколи не виходить на поле, а ще слова стають просто відлуннями вже той, хто молиться і в той же час ловить плуг, готовий отримати дощ, коли він прийде. Те саме стосується і для вас: бажання здійснюється лише тоді, коли воно перетворюється на значення і сенс, надію. Учасні філософи підтверджують, що мудреці знають століттями, і хто ранку писав, що сенс надає людині сили терпіти навіть найгірші негаразди. Без цільового бажання розпадається перша перешкода, але коли є глибокий чому, навіть шторми перетворюються на паливо. Зустрічав людину, яка роками повторювала: «Я хочу мати власну справу». Однак це ніколи не робило першого кроку. Його слова були як насіння, що трималися в кишені, а обставин, але в тому, що один мав лише одну ілюзію, а в іншому було чітке призначення. Перший урок полягає в цьому: будь-яке бажання може бути виконане до тих пір, поки це вже не іграшка для уяви і стає причиною того, що бути для душі. Була людина, яка роками просила дощу в своїх молитвах, і поля пересохли, врожай загубився, і родина була голодна. Кожного ранку він піднімав руки до неба і благав: відправте дощ, але небо залишалося нічим. У одного дня мудрий не сказав і просити воду, але не копати. Людина відбилася. А наступного дня він взяв лопату і почав копати. Землю було важкою, його руки болять, але він наполягав. Тиждень за тижнем він поглибив дірку, поки нарешті вода не зіпсована. Ого добре наповнене, і його родина вижила навіть без дощу. Історія розкриває першу таємницю, яка виконує бажання: намір без дій – це лише звук без ехо. А бажання оживає лише тоді, коли воно пов'язане з зусиллями та більшою метою. Каже стародавня мудрість: недостатньо просити хліб, треба піти на поле, щоб сіяти. Значення полягає в тому, що він опору на бажання, і хто має привід рухатися.
Далі будуть продовжувати копати. Навіть коли земля виглядає як скеля, сучасні ідеї посилюють цей принцип. Ранку заявив, що сен зробить людину стійкою навіть у пеклі, а безглузде бажання розбивається до першого спотикання. Але коли він підключений до цінності, за якою варто боротися, це стає джерелом сили. Бачив це на практиці, молодий чоловік мріяв бути музикантом. Він чекав натхнення, очікував, що хтось відкриє його талант. Роки пройшли марно, інший, однаково талановитий. Сказав музика, це моя місія. Прокинувся о 5 ранку, тренувався щодня, відволікаючи відволікань. Через роки він був тим, хто вийшов на сцену. Його мрія здійснилася не тому, що світ був більш добрим до нього, а тому, що він зробив мету свого союзника. Перша правда полягає в цьому: кожне бажання здійснюється, коли воно пов'язане з глибокою причиною і підтримується дією. Без цього він залишається прекрасною мрією, але порожнім. Ле стара школа була учня, яка хотіла все знати. Він навчився ковальського, експериментував з човном, намагався торгувати та досліджувати. Одня почалося щось нове. Його зошити були сповнені записки, роки незавершеної роботи, все-все втоми. Через роки він зрозумів, що взагалі не став господарем, а методі він шукав мудреця і запитав, тому моє бажання не здійснилося. Так хотів, я так намагався. Мудрець відповів, і хотіли пройти 10 стежок, але він не пішов до кінця. Розповсюджало вашу увагу. Коли вода пролилася в пісок, потрібно було направити його на одне ліжко, щоб вона стала рікою. Історія розкриває другу таємницю. Увага є головним ресурсом для виконання бажань, і можете мріяти про багато речей, але якщо ваша фокус розповсюджена, енергія зникає і бажання стає хаосом замість результату, каже мудрість. Хто біжить за всіма, закінчується втратою, поки вони не мають. Концентрація перетворює бажання в силу. Точні дослідження говорять про те саме. Ал Ньюпорт називає цю глибокою роботою там, де ви маєте повну увагу, без відволікань, створює результати, неможливі для досягнення поверхневих зусиль. Бачив, як це сталося з жінкою, яка роками сказала: «Хочу вивчити мову». А вантажені програми, проходили курси, переглядали відео, але все було неорганізовано. Але він вирішив присвятити годину щодня лише дослідженню, без мобільного телефону, без перерви. Його бажання почало формуватися. Через рік він вільно розмовляв. Різниця полягала не в таланті, а в увагу. Друга правда така: кожне бажання вимагає концентрації. Чим більше ви розкидаєте свою енергію, тим слабкіше стає мрія. Чим більше він спрямовує його на одну точку, тим швидше він перетворюється на реальність. А шуть, що в одному селі жив мудрець. Кожен день він ходив на дорогу, де був величезний камінь, який перекривав шлях. Мешканці скаржилися і не змогли його рухати. Але мудра людина підійшла і штовхалася. Початку вони сміялися з нього, тому сили.
Вона величезна, але він наполягав. День за днем, тиждень за тижнем. Він застосував свої зусилля. Камінь не рухався, а щось змінилося в його руках і серці, він зміцнювався. Поки через місяці камінь нарешті не рухався. Ляг відкрився, ражені. Вони сказали: "Ти зробили диво". Він відповів: "Це не було дивом. Це були маленькі кроки, які я робив щодня". Історія розкриває третю таємницю: послідовність важливіша, ніж натхнення. Більшість відмовляється від снів, оскільки це очікує негайних результатів, але бажання виконані там, де звички готують землю до зростання. Каже мудрість, великі вчинки народжуються від невеликих дій, зроблених у потрібний час, а ми звички перетворюють бажання у частині свого характеру. Учасні автори погоджуються. Джим Слір пояснює, що звички діють як складний інтерес, невелика дія, повторювана тисячі разів, породжує величезний результат. Арльс Уїг говорить про цикл звички, знак дії, винагорода. Що ви структуруєте цей цикл, бажання оживає, коли бажання узгоджується з звичками, воно протікає майже без особливих зусиль. І ви приклад цього я в наш час. Зустрів людину, яка мріяла написати книгу, але минулі роки та сторінки залишалися порожніми. Поки він не вирішив лише одна сторінка на день, через 12 місяців рукопис був готовий. Він розумів, що мова йде не про очікування натхнення, а про побудову рутини. Третя правда зрозуміла: бажання не виконується за один день, він матеріалізується в невеликих діях, що повторюються щодня. Скромний крок, помножений на наполегливість, перевершує будь-який вибух ізольованих зусиль. В певному місті був робочий торговець, який мріяв про велику справу, багатство та повагу. Протягом багатьох років він врятував, відкривав магазини, розширював свою торгівлю. Але пожежа знищила все, склад став попелом, магазин розвалився, товари були втрачені, люди сказали, кого життя закінчилося. Він не перенесе цей удар. Перші дні відчай домінував над ним, але потім він згадав слова свого батька: «Перешкода – це не кінець шляху, це його початок». Він повернувся на ринок з простою лавкою та деякими продуктами. Ені було соромно, вага поразки, але наполягав. Він допустив помилку, зіткнувся з боргом, але завжди вставав. Через роки він відбудував ще більш солідну імперію, ніж попередні. Коли вони запитали його, що його підтримало, він відповів: «Огонь спалив мої стіни, але не моя мета. Перешкода виявила, що моє бажання було сильнішим за страх». Я історія розкриває четвертий фундаментальний принцип: перешкода є частиною подорожі. Справжнє бажання не зникає до першої невдачі. Навпаки, кожна труднощі випробовує і зміцнює його. Вчить єврейська мудрість: сильний не падає, а хто встає після кожної осені. Життя доводить нас з викликами, і лише той, хто продовжує просувати свої туги. Учасні філософи повторюють цю ідею. Токи заявили, перешкода це є шляхом. А Ан Оліде підкріплює те, що схоже на блок, насправді є уроком. А Сим Алеб говорить про антифрагальність. Вплив не руйнує, а зміцнює, хто готовий вчитися.
Бачив, як це сталося нещодавно. Чоловік мріяв про власну справу, але перший проект провалився. Міг би відмовитись, але сказав: «Я знаю, як цього не робити». Він спробував ще раз, і саме це процвітало друге підприємство. Його бажання стало більш стійким після поразки. Четверта правда така: перешкоди не руйнують справжнє бажання, вони очищають його, відокремлюючи те, що є пасажиром, від того, що є важливим. Що він справжній, він пройде через вогонь і буде сильнішим. Селі він прожив людину, яка проводила своє життя, будуючи будинок не для себе, а для своїх дітей та онуків. Усі запитали тому відходи років з камінням та деревом. Міг би придбати готовий будинок і жити в мирі. Він сказав: не піднімаю стіни, я буду спадщину. Він працював повільно, іноді місяці, не отримуючи необхідних матеріалів, іноді його сили відмовилися від нього, але завжди поверталися. Десятиліття пізніше його будинок став притулком для сім'ї. Внуки грали у дворі, діти зібралися за столом, а її ім'я запам'яталося з повагою. Я історія розкриває п'яту таємницю для виконання бажань: довгий горизонт і ясна чому бажання здійснюється лише тоді, коли воно пов'язане не з примкою, а з глибокою цінністю. Те, що ви готові ходити роками, стало вашим пунктом призначення. Каже єврейська мудрість, хто б не бачила, що кінець шляху підтримує вагу подорожі. Що у вас є така, то ви знайдете, як учасні мислителі підтверджуються. Амон і не вчить очні чому. Коли людина знає причину своїх дій, вона підтримує більше, ніж ви думаєте. Орський Авікан говорить про вкладення навичок в довгий горизонт перетворює зусилля на експоненціальне зростання. Побачив нещодавній приклад. Чоловік хотів стати програмістом. Вона втомилася, часто хотіла здатися, але бо вона була потужною, вона хотіла змінити життя своєї родини і навчався ночами під час своїх навичок крок за кроком. Через роки він став вимагаючим професіоналом. Його бажання не було виконано, тому що це було легко, а тому що чому воно було сильніше, ніж будь-яке виправдання. Я та правда така: бажання матеріалізується лише тоді, коли воно закріплене в тривалому напрямку. Римки пасажири виходять глибоко, чому це стає полум'ям, яке горить навіть у темряві сьогодні. Не повинно бути грандіозним, але це повинен бути конкретний жест, який доводить ваше бажання живе. Почніть з чогось маленького, але значного. Один крок, як би невеликий, є доказом того, що зміна вже розпочалася. А пишіть зараз таке бажання, ви готові перетворитись на дію прямо зараз. Хай ваші слова будуть першим каменем стежки, яку ви будуєте. Кожен вибір, кожен рух для найменшого, здається, є основою завтра, яке ви хочете жити. Вірте, майбутнє – це не сплячі мрії, а про ставлення, які сьогодні оживають. Перший може бути лише одним клацанням, коментарем або рішенням на відстань, ким буде твій.